Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І у цьому відео я хочу поговорити про те, що робити, коли ви спілкуєтесь з кимось англійською мовою і щось не розумієте. Перше і найголовніше це, будь ласка, не робіть вигляд, що все добре, не робіть вигляд, що ви все зрозуміли, не стидайтесь того, що ви можете щось не розуміти в іноземній мові. Це ваша друга, третя чи якась там мова. Ви не повинні все розуміти. І люба бесіда — це не лише ви, це і ваш співбесідник. Та якщо він говорить зашвидко, якщо він не дуже добре формулює фрази, якщо в нього якийсь теж акцент, та це не обов'язково лише на вас. Люба бесіда, дві сторони, діліться своєю роботою та відповідальністю з вашим співбесідником. Тому, що дуже часто буває проблемою, люди стидаються сказати, що вони щось не зрозуміли. І іноді це потім призводить або до того, що ви просто випадаєте з бесіди, а в гіршому випадку до якихось непорозумінь, коли вас щось попросили зробити, ви зробили щось не те, просто тому, що ви не зрозуміли, що від вас хочуть. Тому візьміть собі за пунктик не боятись перепитувати і перепитувати до тих пір, поки вам не буде зрозуміло. Не хвилюйтесь про те, хто про вас що подумає, хай вони думають, що ви дуже дотошна людина і що ви хочете все чітко розуміти. Говоріть їм, скажімо так, переказуйте іншими словами те, що вони вам сказали, поки ви не будете впевнені. Звісно, якщо ви все розумієте, то не обов'язково прямо кожне слово переповторювати. Але якщо ви бачите, що є якась проблема, то ви можете сказати: "Let me make sure that I got you." Да? Дайте мені запевнити, що я вас зрозумів, і повторити те, що вони казали. Тобто не стидайтесь, не відчувайте себе дискомфортно з цього приводу, але ми хочемо запевнитись те, що ми розуміємо. Значить, я думаю, що всі знають стандартні фрази, як "Could you repeat, please?" Да? Чи не могли б ви повторити? Can you say it again? Зазвичай я навіть бачила такий жарт в одному з відео, де коли ви нова людина в англійській мові будете "I'm sorry, I didn't get it, could you repeat it, please?" Да, тобто, і вже через 5 років ви все ще будете "Sorry, like, oh, I didn't get that." Тобто, також досить доречно використовувати, вам не потрібно знати якісь дуже замисловаті, да, і гарні фрази. Простий варіант, насправді, коли я вже спілкуюся з людьми і я їх не розумію, то зазвичай це звучить like "Sorry, what was that? Huh?" <laughs> Тобто я вже не говорю дуже вичурними і гарними реченнями. Так що і для вас це не обов'язково знати якісь фрази. Ви також можете сказати "Sorry, I don't understand", да? Тобто ви можете сказати так просто, як вам зручно.
Якщо ваш співбесідник хороший співбесідник, скажімо так, після цього він повторить свою фразу більш повільно. Якщо ви не зрозуміли з другого разу, він її перефразує, що відбувається не завжди. Тому іноді доречно попросити "Could you speak more slowly, please?" Да? Чи не могли б ви говорити повільніше, будь ласка? Або "Can you say that louder, please?" Да? Чи не могли б ви сказати це голосніше? Також один для мене був момент дуже жахливий, це коли люди щось казали, я не розуміла, і вони повторювали мені одну і ту ж саму фразу два, три, чотири рази. Ні, все, там мені не зрозуміло взагалі нічого з цього, не треба повторювати. Тому ви можете сказати "Could you rephrase, please?" Да? Чи не могли б ви переформулювати фразу, перефразувати якось це речення? Також, якщо вам не зрозуміло конкретне слово, да, ви можете сказати "What does", і потім це слово там бла-бла mean, да? Тобто, що це означає. Ви можете також, якщо це конкретне слово, ви можете сказати "Can you spell this for me?" Якщо ви особливо щось записуєте і ви не розумієте, що вам диктують, завжди просіть, вони дуже звикли вимовляти щось по літерам, любу назву, любе все, що завгодно, ви завжди можете сказати "Could you spell that, please?" І вони вам це обов'язково по буквам все передиктують. Це що стосовно того, що робити в моменті. Але загалом я вам також хочу дати такі більш загальні поради, що робити, щоб краще розуміти англійську мову. Це перше, іноді нам потрібно призвичаїтись до конкретного акценту. Якщо вам доводиться багато спілкуватися з американцями, значить, слухайте дуже багато американців. Дивіться американські фільми, слухайте американські подкасти, американські відео на Ютубі. Якщо вам потрібно спілкуватися з британцями, шукайте британські відео, британські фільми, британські подкасти, інших спікерів і так далі. Так що, якщо ви працюєте, наприклад, в сфері IT, і вам треба дуже багато спілкуватися з людьми з Індії, і вам не зрозуміло їх акцент, ви можете знайти на Ютубі відео від людей з Індії і прослуховувати їх. Тобто просто звикнете до акцента. Коли ви звикаєте до акцента, ви краще розумієте цих людей. Загалом, якщо ви погано сприймаєте щось на слух, відповідно, треба дуже багато слухати і сприймати на слух. А також можна робити просто дуже такі конкретні вправи. Це те, що ви берете якийсь уривочок якоїсь мови, да, ви його прослуховуєте і ви намагаєтесь записати все, про що вони там говорять дослівно. Прослухайте 10 разів, скільки вам буде потрібно, да, відповідно, не беріть там уривок на 10 сторінок, да, а там на сторіночку. І от ви просто прослуховуєте, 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 прослуховуєте і записуєте.
Що я не зазначила, що треба, щоб взагалі до цього аудіо у вас був доступ до тексту. Після того, як ви переслухали вже 10 разів, і ви просто якісь моменти вже далі ви покращити свій текст не здатні, вам потрібно взяти оригінальний тест і порівняти. І спробуйте проаналізувати, чи є якісь певні помилки, чи є якась закономірність у ваших помилках, чи ви не чуєте самі якісь слова, чи ви не чуєте самі якісь моменти. Чи ваша проблема в тому, що у вас недостатній словниковий запас, тобто, може, це слова, яких ви ніколи не чули, а може, це якісь скорочення, які спікер весь час використовує, і вони просто вам не дуже знайомі. І тоді ви зможете попрацювати над конкретно цією проблемою, яка у вас виникає. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Я буду також рада у коментарях почути ваші поради щодо того, що ви робите або що допомагає вам, коли ви не розумієте когось англійською мовою. А так, на все добре та до наступних зустрічей. Бувайте!